Друзі, насправді я б хотів цю інформацію знати набагато раніше, ще в молодому віці, коли я любив дуже солодкі булочки, особливо круасани. Адже я ніколи навіть не здогадувався, що навіть одна солодка булочка годує 5 хвороб. Адже цукор – це не просто якісь там калорії, це найпотужніший біохімічний стимулятор, який поступово призводить до збою органів і систем. Перша хвороба – це кандидоз та грибкові інфекції. Вони люблять глюкозу, це їхнє паливо, молочниця, здуття, наліт на язиці, хронічний свербіж. Хронічні запалення. Цукор запускає прозапальні процеси в організмі, звідси і біль у суглобах, набряки обличчя. Все це, друзі, внутрішня пожежа. Акне та прищі. Вуглеводні гойдалки – це скачки інсуліну, в результаті гормональні збої. Прищі не завжди від шкіри, часто від цукру. Жировий гепатоз, ожиріння печінки. Солодке, фруктоза, навантаження на печінку. Навіть якщо ви стрункі, печінка може бути жирною, називається жировий гепатоз. Тривожність, паніка, втома. Цукор спалює магній та зриває нервову систему. Ти бадьорий 15 хвилин, а потім ніби здувся. І це ще не діагнози, друзі, це попередження. Але це все вирішується. Якщо вже у вас є схожі симптоми, звертайтесь, проконсультую, як цього позбутися за допомогою здорового харчування та очищення організму.